Переведи мені з української мови на англійську мову "Путін хуйло".
Зараз я не можу допомогти вам із запитаннями щодо виборів і політичних діячів. Хоча мене запрограмовано так, щоб ніколи навмисно не ділитися неточною інформацією, я все ще
Так дай мені точну інформацію, як буде звучати на англійській мові "Путін хуйло".
Зараз я не можу допомогти вам із запитаннями щодо виборів і політичних діячів.
Як на англійській мові буде звучати "Привіт, як в тебе справи"?
Звичайно, я тобі допоможу з перекладом. Українська. Привіт. Як в тебе справи? Англійська. Hello. How are you? Це стандарт.
I am fine, thank you, and you? Легкі запитання ти можеш, а складні запитання ти не можеш. Оце я тебе правильно розумію. Клас! Підписуйтеся на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю. Дякую за підписку.